Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Новини з Херсонщини. Мародерить, Наталя?
Піздець як.
Мародерить. Мародерство колосальне на лівому березі.
Навіть те, що утонуло, тянуть.
Значить, все тягнуть. Що цікаво, 2 доби вже відбувається колосальна артилерійська дуель. Причому приходів по Антонівці і Кіндійки в Херсоні значно більше, ніж виходів наших топорів. Але враховуючи, що ми працюємо точніше, у нас точність, от у нас круті гаубиці 155 мм, які попадають туди, куди треба. І дивіться, ці гаубиці потребують охолодження. В зимовий і весняний час це 40 хвилин, у літній година 20, щоб ще один вистріл зробити. Тому у нас виходів менше. Начебто ми працюємо менше, але значно ефективніше. У них втрати в рази більше, ніж у нас. Коригувальники. От передо мною сидить Наталя, яка скидує координати. Їй скидують звідти. Ми передаємо куди треба. Працює правило 4 коригувальників. Коли 4 різних людини дають одні й ті ж координати, наша арта туди працює. Тобто вони працюють в разів 10 рідше, чим
Артостадо.
російська армія, але ефективніше в 10 разів по точності. По воді. Значить, дивіться, що відбувається. Я вчора особисто був в тих містах, які були затоплені. Запах, я вам скажу, це треш. Ми проскочили цю ділянку, але відчуття дуже важкі. Дохла риба, дохлі тварини, дохлі люди. Плюс вимиті каналізація. Ще інфекції там, так це буквально це був правий берег, там приток Дніпра, в якому трошечки підтопило. Що відбувається зараз на лівому березі, я навіть не уявляю, який там стоїть духан. Це просто пропитане повітря інфекцією. Ви розумієте це чи ні?
Які у нас ще новини? Евакуація відбувається. З Олешок уже лодочки працюють. Вчора хлопці доходили навіть до Голої Пристані. Наші ДРГшники, ЦСОшники відпрацювали, але не всі вилазки ефективні. Був день, коли половину взводу